Що би ви сказали про чоловіка, який хоче восьмидневному ребенку, який тільки родився, відрізати той орган, який відповідає за імунітет? Безумець, других слов, немає. А знаєте, що такі речі відбувалися? Коли суспільство прийняло теорію еволюції, а не слово божє і Біблію і то, як Бог створив człowieka, вони начали придумувати, видумувати, що чоловік же пройшов от обезьяни, і деякі органи в нашому тілі нам не нужны, це просто рудименти, доставшіся нам від наших предків надо, а пеницит не надо. І начали вирізати цей пеницит у младенців. Аребёнок де городывся в цей мир в вігом так багато вірусів, інфекцій, грибків. Йому так необхідний імунітет, а вони таке виріжем, виріжемо пеницит, он не нужен. І з цього діти боліли, і з цього діти умирали. І це дуже страшно. Така теорія веде просто к смерті.